Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Миру, здоров'я, добра, радості бажаю вашим родинам. Хай здійсняться всі ваші мрії. третє січня, субота. Перша барахолка в цьому році. Ходімте, будемо дивитися, що ми сьогодні знайдемо.
Да, спасибо.
Це таке воно, як опалове скло.
Да, и оно приехало с Дании, если честно.
М. Дуже гарне. Такий підсвічник красивий. Він так красиво, прям блакитне таке ж, кажу, опалове. Дуже красивий.
Сколько такой? Откручивается?
Да?
Угу. Сколько стоит?
сто двадцать гривен грамм.
И сколько там грамм?
Так, народ, вот за сто гривен. Ножницы продал, а ну покажите. Что в руках просто. Вот такие ножницы за сто гривен. Ну, новые. пятьсот гривен вот набор.
Перламутр розписаний.
пятьсот гривен, это метеоровые.
Цікаво це. Його якби якось <laughs> відмить.
Народу налетело, все смотрят. Э, э, давайте, давайте, давайте я задам. Вот, берите, десятка как раз будет.
А по чому ці браслети?
И браслеты по сто гривен. Если два вы возьмете, за сто пятьдесят будет.
Маленькі, це так.
Больше.
Маленькі.
Вы один хотите?
Я не знаю, що
пятьдесят гривен будет, в честь праздника берите за пятьдесят гривен один. В честь праздника.
за п'ятдесят гривень віддають.
десять секунд, если нет, все. Тысяча, вон комплект, это зарядки, все.
Це вам асортимент барахолки. Отак ідеш, ідеш, така яскрава вітрина. Бачите? І якийсь пристрій, громкость, передача. Що це воно таке? Це ото як якийсь у секретарші в кабінеті стояло, чи де воно було? Бачите, що хочеш, можна знайти. Підписані. Є чистенькі.
Ой, що це таке незадоволення? Профсоюзный комитет приглашает вас на вечер молодой семьи, который состоится в гарнизонном доме офицеров двадцать девятого сентября. Щоб якби було написано, в якому році це було.
двенадцать і п'ятнадцять градусів. Ну, я знаю, що все, дякую. І вам дякую. Слава Україні!
Укрфото, п'ятдесят восьмий рік.
Перемога буде за нами.
Бачите, які були листівки.
А зараз, якщо нас... Саня, ти хто прийшов?
Вообще.
Э, Версаче эти?
А не знаю, не Версаче, не Версаче, не вижу.
Они тоже. Не то, да, это Версаче.
Вот. А, вот это не люблю такое.
Они хоть большие. Вот эти вот, смотрите, ну, <clears throat> хоть,
Ну, от ці гарно тобі.
А мне нравится.
Да, тобі гарно ці. А це що, диви?
Чтобы много вокруг глаз занимали.
ну, летом оно немножко все по-другому смотрится. У нас-
А ці Міу-Міу три двісті, да? Ну, прикольно, да.
Ага.
Угу. Так що, не береш окуляри? На, на, на браслетиках зупинимося.
Ну, весной подходите, они совсем по-другому заиграют.
А ви напевно, їх знаєте?
Да,
Мне здесь надо посмотреть, как говорите. Понятно.
Він був, бачиш? Такі. А оце, диви. Баранівка, диви, яка стара. Це ж, це ж, мабуть, попільничка, да? Бачиш? У мене вже нема де ставити оці для, для прикрас, але оце я б купила і при- і прикраси б складала. Але я ж кажу, в мене вже нема де ставити. Хм. Диви, теж щось таке цікаве. Скло.
Клеїти, там поробити все.
Угу. Це так дуже.
Бо якось він чуть-чуть такий.
Ну, це справжній нефрит.
І оце щось таке місточок ззаду.
Це, за, це дивіться, це ось, ось так ззаді.
Ага, ага, боже, як цікаво.
Е, тут ще одна голова. Взагалі їх півтора корабля є.
Угу.
Там, може, ну, якихось не вистачає елементів, там, ну, ну взаємозамінно.
Угу.
Ну,
Можна, да, це
Боже, це ж камінь.
да.
кажеш, хто, хто увлікається, то
Ну, це різьблення, це справжній камінь, да.
Як,
і такий же здоровезний.
Да.
як, як, якщо цікаво, це, це...
У вас там такі, у вас там вази такі, я знаю, стоять вище мене, да?
Ні, я за цього, за, за, за частини корабля, просто.
Ну, я маю на увазі, що у вас там...
Е,
Ми купляти точно не будемо, але цікаво дуже, дуже гарно.
І оце від того, від того корабля, кажуть, оце.
Може, хтось за... зацікавиться, це така
Боже, а оце ж можна носити як, як, як пояс якийсь, диви.
да. Тільки воно хруп, хрупке.
хрупка дуже.
Да.
М-м.
Таке тонке. Стукнеш і воно.
<laughs> Диви, яка колекція сопілочок. <laughs> Сопілочки, бачиш?
Ти сопілочки?
У мене у брата, у мене у брата така колись була.
Калиновий?
Да? Це сопілочки, да? Боже, ну ці вази, ось дивіться, дві шістсот. Дивіться, яка ваза. Бачите, які малюнки. І оця. Теж вона щось там дві двісті щось таке коштує, але ну це такі, да, це художні вироби.
А оце величезна яскраво лежить, бачиш?
Угу, да. Ну, корабель. Боже, це ж десь він звідкись, що це його привезли.
Скажи, що є багато запчастин, що можна, ну, що ще.
Да, це ж його півтора корабля, він сказав, півтора.
Кипятком, да?
А ось диви, які пташки. Які?
Что-то там что-то мыли, мыли, с кипятком.
Боже, як же їх достать подивитися? Львівські то тих часів, да?
Є там ціна.
Да. Ну зараз же цього заводу немає.
Ну,
Його там з дев'яносто третього чи з дев'яносто першого року немає.
і скільки ця парочка у вас?
Ну, я теж прошу там по тисячу двісті, там, ну, ну дві тисячі за пару.
Угу. Боже, які, Боже, які вони гарні, да.
Да. Ну, я теж здоров'я, щоб все було добре.
Оці по півтори тисячі, а ця парочка, ну просто львівська. Це там Леонардо написано на цих пташках. А парочка просто, ну просто, да, боже, це такий подарунок, особливо на весілля, знаєш, таку парочку.
Ще все.
Такі прям жовто-блакитні. Ну що, гріємося?
Гудіть, гудіть, гудіть.
З Новим роком!
З Новим роком!
<laughs> Ура!
Львівські то тих часів, да?
Да. Ну зараз же цього заводу немає.
Ну,
Його там з дев'яносто третього чи з дев'яносто першого року немає.
і скільки ця парочка у вас?
Ну, я теж прошу там по тисячу двісті, там, ну, ну дві тисячі за пару.
Угу. Боже, які, Боже, які вони гарні, да.
Ну, я теж здоров'я.
Оці по півтори тисячі, а ця парочка, ну просто львівська. Це там Леонардо написано на цих пташках. А парочка просто, ну просто, да, боже, це такий подарунок, особливо на весілля, знаєш, таку парочку. Такі прям жовто-блакитні.
Напевно, на оцей великий треба.
Кстати, это, по-моему, не раух, а обсидиан.
Боже, яке воно, вел- яке воно гарне, да?
Ні.
Да.
Да, дуже. Це під твій браслет.
М, Ну, це треба такі молоденькі-молоденькі ручки. В мене вже не такі.
Раух.
В мене вже. А ось диви, а ось диви, які з конваліями, бачиш?
А ось яка.
Угу, там камія. Оце такий, це такий радянський нефрит, такий справжній, який продавав, продавався в, ну, в ювелірних, да.
Значит так. Ради Нового года семьдесят гривен.
Угу. Да, такі красиві. І оце такий, бач, малахіт.
Могу показать интересную вещь. Хотите?
Покажіть.
М. І що у вас там таке цікаве? О, раухтопаз це, да?
Это дымчатый кварц.
Димчатий.
Полихромный кварц.
А він е, разве не голубий, не блакитний повинен бути димчатий?
А?
А димчатий кварц.
Нет, это я оговорился. Это полихромный кварц.
А це вони в сріблі, да? Срібло?
Конечно.
І скільки вони коштують?
Три с половиной.
Ну, да, такі прям, угу.
Это срібло и моя работа.
Дуже гарні, да.
А ви самі робите?
Это все.
Ану, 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 пак, ану, відкрий.
А в мене е, з димчатим кварцем е, каблучка.
Ой, да, извини, я...
Я втратила камінь.
Ану, от, от, от ті, ті здоровезні, подожди, ось диви, який.
Оставьте себе десять.
Ага, боже, які, глянь.
О, це те по ті сережки.
Да.
Це по ті сережки.
О,
Так я.
и вам спасибо. Можно назвать цитрином, можно назвать раухом. Камень так, между здесь и здесь. Простите, у кого зажигалка есть?
Зік. Ну, які гарні. І друга така сама, да? Угу.
Ой, які красиві, там он щось таке з горобинами треба подивитися, підійти. А це що такі манюнькі? Полонські такі чарочки. А до цього нема чашечок? Тільки е, е, чашечок нема, ні? Оці. А ви його окремо продаєте все чи разом? А окремо ви його продаєте чи разом?
Окремо, конечно.
І, і скільки от масляночка?
Масляночка.
А, п'ятсот гривень, да? Угу.
Это, с- это не, не це інше.
А це інша. Оце от інша. Бачиш, це інша.
Ні, то інше.
То інше, да.
Оце чай, е, сахарниця. Це, це що є.
Полони знаком якості, да.
Полонная. Ага. Ага. Красивая.
Диви, які скляні птахи, ти бачиш? Прям такі. Їх аж два, диви, вони з такими рюшиками. А цю вазу я дивилась, що вона з колом.
А де?
Ось, ось.
Ага, тут.
І тут. Добрий день. А по чому ці птахи у вас?
вісімсот гривень пара.
А, пара вісімсот гривень. Гарні, да.
Це сто.
Гарні. Да, такі прям. Так, ну що, все, додому. Дому покажу вам покупочки. Будемо з вами проводити розіграш, обирати переможця. Так що дочекайтесь. Глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Масічик, ну давай будемо розпаковувати, так? Ось придбала оцю тарілочку. Було їх дві, але одна, ну, була дуже з таким кракелюром. Вони новенькі, вони не використовувались, але одна була, ну, в гіршому стані. Тому купила одну. Вона, ця тарілочка їде в колекцію, вона вже під замовлення, їде в Чортків Тернопільської області. У пана Віталія ціла колекція тарілочок, тому, сподіваюсь, ця прийдеться там до... буде там гарно себе почувати, так?
Так. Ось іще, бачите, що мені, в яке мені завернули. Якихось ведмедиків, але ведмедики дуже брудні. Масічик, що це? Масічик. Ось не втримала, ще купила отаку одну мисочку будянську. Це таке вже пізнє клеймо. Е, бачите, вона одненька залишилась. Її, ну, казав продавець, що було багато, але вже одна залишилась. Вона, я ж кажу, вона дуже гарна, в гарному стані, вона не така стара. Будь ласка, якщо кому цікаво, я можу продати цю мисочку сто двадцять гривень, пишіть. Якщо нікому така мисочка не треба, я залишу собі, буду з задоволенням нею користуватись. Вона чудова. Так, мої любі, а зараз ми з вами будемо проводити розіграш. Цілий тиждень же ж ми чекали з вами, тепер будемо обирати переможця. Оця ваза. Зараз будемо її розігрувати серед тих глядачів, які залишили коментарі. Під минулим відео минулого тижня я знімала відео. Це було відео ювілейне, третя річниця каналу мого я святкую. І ось такий подарунок подарую тому, кого обере рандомайзер. Цілий тиждень ви писали коментарі під цим відео. Я от зараз копіюю посилання на це відео, вставляю його в рандомайзер і натискаю. Ваза дуже красива. І якщо прикупити той клубочок, як ви назвали ту маленьку круглу вазочку, буде як старша і молодша сестрички. А вашому каналу процвітання з цікавістю дивлюся. Пані Ірина Ковалик, якщо я правильно прочитала, наш переможець. Пані Ірино, будь ласка, зателефонуйте мені чи напишіть. В описі під відео є мій телефон, і я відправлю цю вазу вам новою поштою. І сподіваюсь, вона буде вас радувати. Тож пишіть, будь ласка. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Дякую нашим мужнім З С У, що боронять нас від страшного лиха. Хай матінка Божа береже їх, хай Господь Бог дасть їм сили подолати те страшне нашестя, щоб нарешті в нас був мир і спокій. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!